Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні неділя у нас, а ми починаємо молотити сою. Це наш Д Т З з прицепом. Комбайн молотить той самий New Holland, що пшеницю і ячмінь мене молотив. Д Т З грузиться. М Т З теж. Ось так молотить, низенько старається по ходу. Така соя, покажу, не дуже важна цього року. Того року дала чотири п'ятсот, чотири триста по крузі, цього року поганенько. Вологість чотирнадцять відсотків після комбайна. Ось так. Ось таке молочення. Це не флексі жатка, но піде. Сьогодні почали з цього участку молотити. Врожайність скажу пізніше. Ось так. Так, загрузився я соєю і везу в ангар. Ось такий прицеп сої. Це мій прицеп, соя. Е, приблизно десь дві тони двісті влізло. Бункер е, дві з половиною тони повністю не вліз, десь сто-двісті кілограм залишилося. Ну, ми їдемо, М Т З на загрузці, а ми веземо. Возити десь п'ять кілометрів. Ось таке. Трактор тягне без проблем. Грузу взагалі не чує. Ось так в неділю ми працюємо. Зараз вже знаходимося в ангарі, розгружаємося. Це привіз М Т З висипав. Це зараз покажу, як прицеп піднімає. Отак мій прицеп. Хтось з підписчиків писав, щоб я зняв, як піднімає прицеп. Ось так він піднімає. О. Їдемо далі загружатися. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі, заходимо на мій канал. Буду вдячний коментарам і підпискам. Дякую за перегляди. Далі буде.